Завдання цього каналу – донести правду. Правду про Україну, правду. То це не така проста історія, просто взяти когось і посадити. Я мало чого боюсь, тому що я вірю в те, що я роблю. Ми хворіємо і ми лікуємось. Ми вилікуємось обов'язково.
Законопроєкт про протидію дезінформації, телеканал для тимчасово окупованих територій, виступи українських артистів в Росії та інші важливі теми сьогодні обговорюємо з міністром культури, молоді та спорту Володимиром Бородянським. Добрий день, пане міністре.
Добрий день.
Отже, хотілося б почати з теми, яка зараз є чи не найактуальнішою, принаймні для медіасередовища, це законопроєкт про протидію дезінформації. Яким чином ви особисто можете гарантувати, що під виглядом боротьби з фейками не почнеться переслідування журналістів і накладання цензури на ЗМІ?
Як ми обіцяли, ми обіцяли це постійно, що ми не будемо вносити цей закон до того, поки він не пройде е, суспільне обговорення. І, як ви знаєте, там два тижні тому е, була вже перша стратегічна сесія після представлення закону. На наступному тижні почне роботу е, робоча група з медіа-юристів, е, яка почне пункт за пунктом опрацьовувати закон. І ми вважаємо, що за два місяці ми запропонуємо суспільству новий текст закону, оновлений текст закону, який буде більш потужним. Він ніяким чином не повинен обмежувати журналістську діяльність щодо таких елементів, як розслідувальська журналістика, щодо висловлювань, критичних, критичних висловлювань і критики влади, і таке, таке інше. Наше завдання в цьому законі було убезпечити українських громадян від дезінформації, від, від можливості маніпулювання суспільною думкою, думкою, яка, яке може призвести до е, е, спотворення суспільної думки і до загроз національній безпеці.
Ви медіа-менеджер з величезним досвідом. Як на вас особисто впливає така критика від колег, яка на вас навалилася в оці останні місяці? І чи не боїтеся ви у випадку, якщо законопроект буде прийнятий, ну скажімо, плюс-мінус в тому вигляді, в якому він є зараз, ем, увійти в історію як людина, яка якимось чином сприяла цензурі?
Ми розуміємо, що закон не буде прийнятий в тому вигляді, як він є зараз, плюс-мінус. От, а він буде прийнятий в іншому вигляді, це перше. Друге, я мало чого боюсь. Тому що я вірю в те, що я роблю, я розумію всі наслідки своєї роботи і завдання, які стоять переді мною, перед командою, зробити так, щоб цей закон було неможливо використовувати в інший спосіб, ніж це передбачено.
За порушення цього закону передбачено позбавлення волі терміном від двох до семи років, гігантські штрафи для медіа, якщо вони багаторазово порушили а, цей закон, виправні роботи для журналістів.
Такі покарання, на вашу думку, вони дійсно сприятимуть того, тому, що фейків глобально в інформаційному просторі стане менше? І яким чином контролюватиметься контент, скажімо, в соцмережах? Тому що є не журналісти, є лідери громадських думок, є блогери, є дуже популярні телеграм-канали. Що з цими джерелами інформації?
Ну, давайте таким чином. По-перше, покарання передбачено за систематичне порушення закону. Систематично – це три і більше рази. Більш того, повинно бути винесено три вироку суду щодо того, що ця інформація була дезінформація, і що люди, які її розповсюджували, систематично, тобто протягом року, порушили закон. Тобто це не така проста історія, просто взяти когось і посадити. Далі, в ув'язнення передбачено цим законом тільки за фінансування дезінформації, тобто за свідоме фінансування. І друге, за організацію ботаферм. Щодо розповсюдження, да, там нема ув'язнень, там є суспільно корисні роботи. Не виправні, а корисні. Да? От. Але це, так, це кримінальна стаття. Це кримінальна стаття. Чи вважаю я це запобіжником? Так, вважаю, інакше би ми це не писали.
Тобто ви за такі е, жорсткі заходи?
Країна, яка, проти якої здійснюється військова агресія, повинна захищати свій простір. Там є багато запобіжників, щоб це не можна було використовувати просто так, наліво і направо. Багато запобіжників. Я не говорю, що ми не можемо якісь елементи змінювати і розвивати. Але покарання повинно бути відчутним. Особливо в період війни.
Що з блогерами, лідерами думок, телеграм-каналами і всіма рештою? Тобто вони, вони ж можуть перепощувати, не несучи за це відповідальності.
Там нема... Так, але ну, так вони не несуть за перепощування відповідальність. Але є перше джерело, яке несе відповідальність. Все. Якщо перше джерело винесено попередження, що це дезінформація, далі йде по ланцюгу, що треба, ну, ця інформація буде помічена як та, що може бути дезінформацією. Ми будуємо такий правовий конструкт, який дозволить нам звертатися, в тому числі міжнародні суди, щодо відстоювання свого права на своїй території, застосовувати санкції до телеграм-каналів чи до будь-яких інших каналів, які розповсюджують дезінформацію. Давайте назвемо це законодавство екологічним щодо інформаційної е, сфери. Воно починає розвиватися от зараз з початком гібридних війн.
Оця межа між просто неправдивою інформацією і дезінформацією, яка загрожує національній безпеці, вона така доволі, з одного боку, зрозуміла, з іншого боку, абстрактна.
Ми завжди повинні дивитися, і суд буде дивитися на те, які це спричинило шкоду суспільству і суспільним інституціям.
На вашу думку, суди зараз здатні от наразі дати об'єктивну...
У нас немає інших судів.
Але вони здатні дати об'єктивну оцінку, яка шкода була завдана, чи дійсно була небезпека?
У нас є ті суди, які є, і треба напрацьовувати таку практику, щоб це було максимально максимально зрозуміле громадянам і, і, і суспільству. Нас, ми хворіємо і ми лікуємось. І це шлях, на який, на якому ми, ми, ми стоїмо. Ми вилікуємось обов'язково.
Хотілося б поговорити ще про інформаційну реінтеграцію тимчасово окупованих територій. А, ну, власне, про цей телеканал, який має мовити для людей, які живуть на непідконтрольних територіях. Вже відомо, що в його запуску бере активну участь режисер «Слуги народу» Олексій Кирющенко, і подейкують, що значна частина контенту буде теж виробництво дев'яносто п'ятого кварталу. Чи не стане це в такому форматі якимось рупором «Слуги народу» і просто джерелом збагачення для продакшену президента?
Кирющенко приймає участь, я про це казав, це правдивий факт. У нас є домовленість з телевізійними групами України про те, що вони будуть надавати свій найкращий контент безкоштовно цьому телеканалу. Це перше. Безкоштовно. Тобто ніхто збагачуватись не буде. Це перше. Друге. Медіагрупа «Україна» погодилася продавати такий ексклюзивний продукт, як футбольні матчі, включно з матчами «Шахтара». Тому там будуть різні продукти різних медіагруп. І нема ніякої, ніякого плану, що це буде моноканал якогось одного продукту. Зараз йде формування сітки, да, так, і зараз ідуть, ну, тобто зараз, зараз процес формування сітки. Мови дві, українська і російська. Завдання цього каналу нести правду. Правду про Україну, правду. Тому що
Ви вважаєте, що е, люди, які там, якщо це буде звернено, ну, скажімо, на молодь, в тому числі, що вони не мають доступу до правди, вони ж мають доступ до Ютубу?
вони мають доступ до маніпуляцій зі сторони російських телеканалів, до потужного механізму маніпуляцій. Включаєш телевізор, ти бачиш постійно одне те саме, одних тих самих експертів, які говорять, от є наративна історія, що Україна – це, в Росії таке, що Україна – це недодержава. От є в росіян така історія. Безумовно, це впливає на людей. Так? Ми повинні розказати правду про себе, сказати ясність про те, як буде відбуватися інтеграція, реінтеграція Донбасу, розказати про правосуддя перехідного періоду. Тобто для людей вони повинні зрозуміти, чого прагне Україна. І що вона не прагне війни, вона прагне миру.
Як зробити так, щоб люди в цю правду повірили після того, як вони шість років живуть в неправді?
Ніякими продуктами не можна зробити, щоб люди повірили, просто повірили в, ну, так легко перейшли від неправди в правду. Це комплекс, комплекс заходів, це те, що ми говоримо, це те, як ми діємо. Ми, ми відповідаємо за телеканал. Ми, як ви знаєте, запускаємо програму обміну молоддю. Ми будемо залучати молодь, яка проживає на тих територіях зі всіма безпековими аспектами, щоб вона подивилася на Україну, яка вона. Вони вже давно не бачили Україну. Які ми. Всі ці міри направлені на те, щоб вони зрозуміли, Що Україна розвивається як сучасна цивілізація, з, яка хоче, прагне жити в сучасному світі і бути частиною цього світу. Ми будемо налагоджувати діалог з тими інституціями, скажімо, науковими, освітніми, які готові будуть вести діалог на сьогоднішній день, і для яких це буде безпеково також. Тобто ми повинні почати говорити людина-людина, от, да, з людьми, які, з українцями, які там зараз проживають. Ми маємо почати говорити в ефірі, не, ну, тобто, на, обговорювати проблематику, яка є, і е, ті побоювання, які є. І ще раз, ясність. Нам і їм, всім, всій Україні необхідна ясність.
У мене питання з приводу технічного боку цього телеканалу. Я припускаю, що блокуватимуть всіма можливими і неможливими способами це мовлення. Чи готові ви до цього, як діятимете?
Ми протестили, у нас є технічні тести, ми вважаємо, що ми знаємо, як діяти. Побачимо вживу. Це буде зрозуміло, коли прийдуть кон- конкретні проблеми вже.
Цього тижня телеканал А Т Р заявив про загрозу закриття через те, що вони не можуть отримати це бюджетне фінансування, яке було їм виділене. Яка позиція міністерства з цього приводу? Адже ну, виглядає трохи нелогічно, ми відкриваємо канал для тимчасово окупованих територій, при цьому не можемо мовити канал кримсько-татарською мовою.
Міністерство робить все можливе, щоб Кримсько-татарський канал мовив. Все можливе. Збільшене фінансування. Було тридцять п'ять мільйонів в минулому році, в цьому році п'ятдесят мільйонів. Да? А ми, ми говорили і з самим каналом, і з Меджлісом, і ми долучаємо Меджліс до того, що він долучився до кримсько-татарського мовлення. А проблема, яка виникла, вона виникла через те, що державне казначейство і канал по-різному трактують поточне законодавство щодо публічних закупівель. Ми теж з цим працюємо, багато зустрічей проводимо, консультацій з держказначейством, з іншими органами влади. Тобто ми, ми працюємо з цим. А, є, закон, ну, є, є, є от така суперечка законодавча.
В останньому інтерв'ю ви сказали про те, що не схвалюєте виступи українських артистів в Росії, але при цьому не підтримуєте якісь заборони чи якісь механізми впливу на це.
Не схвалюю.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, от як це сприймати?
Я вам скажу таким чином. Я вважаю, що культура, от такий культурний продукт, коли наші артисти їздять то в Російську Федерацію виступати, це нормує наші відносини з Росією. Нормує. Я вважаю, що нас це неприпустимо в ситуації, коли йде війна. Нормування відносин. Я також сказав, що ми не знайшли зараз механізмів, які були б дієвими з точки зору обмеження таких поїздок. Це вибір сьогодні, етичний вибір кожного артиста. Для мене це поза За межею добра і зла знаходиться.
Колись була ідея декілька років тому, як мінімум, позбавити там Повалій, Лорак, Лободу звання народних. Ви як це сприймаєте?
Я взагалі ці звання сприймаю як таке пост, посткомуністичне минуле. Я б взагалі їх всіх відмінив. Да? Так я це сприймаю.
Давайте торкнемося ще питання мови. Вже за півроку запрацює офіс мовного омбудсмена, а наразі нещодавно виникла ситуація, при якій волонтерки, попросивши вимкнути російський фільм в маршрутці, отримали, власне, позов від депутата в тому, що вони ініціюють дискримінацію і розпалювання ворожнечі. От прокоментуйте таку ситуацію.
Це не просто волонтерка, це дівчина, яка поверталася з похорон хлопців, який загинув в зоні військових дій. Я вважаю, що тут взагалі не може бути питань того, що цей серіал і це російський необхідно було виключити. Да? Тому що Росія – країна, яка на нас напала. Це настільки очевидно і настільки не потребує ніяких обговорень, що мені просто немає що додати до цього.
Але тепер є позов до них, фактично з захистом цього російськомовного контенту.
Дурня. Дурний позов. Дурний вчинок. Неправильний, м'яко кажучи.
Тоді, з огляду на це, як ви ставитеся до проекту закону, запропонованого В'ятровичем, так званого проти аудіовізуального насилля, так, в громадському транспорті, щоб взагалі заборонити будь-яку музику, будь-які фільми в громадському транспорті?
Знаєте, я не читав закон, тому мені складно зараз сказати, як я до нього відношуся. Я ще про це не думав. Треба подумати.
Але загалом до ініціативи такої, що це не має бути проти волі, людина не має слухати півгодини чи годину щось.
З тим проти волі, що вона не має слухати щось так, але треба зрозуміти, який механізм повинен діяти. Я просто не читав закон, мені складно це відреагувати. Якщо ви сідаєте в таксі в Мюнхені, у вас грає класична музика. Завжди. Ви можете попросити таксиста її виключити, але там іншої я ніколи не чув. От скільки їздив, стільки було тільки класична музика.
Може, на перший погляд, здаватися не найважливішим, але е, разом з тим, коли можна очікувати, що з цирків таки зникнуть тварини?
Ну, як ви знаєте, зараз розробляється законопроект щодо е, заборони використання тварин в, в видовищах, скажімо таким чином. Не тільки в цирках, взагалі будь-якому, для будь-яких розваг, да, так, такого видовищного типу. Не спортивних, не лікувальних, а саме видовищних. Тому це, це, ця дискусія йде з фахівцями, з народними депутатами, і цей закон буде прийнятий. Щодо позиції міністерства, ми написали е, циркам, які є в нашому управлінні, це державні цирки, що за дві тисячі двадцятий рік ми повинні перейти в модель цирків без тварин.
Те, що можна сказати, що з двадцять першого року тварини не будуть використовуватися для розваг.
Що з ними буде, з цими тваринами?
Як ви також, напевно, знаєте, почитали або не читали, ми підписали меморандум про співпрацю з Фельдман Екопарком, який погодився на безкоштовній основі прийняти всіх тварин на реабілітацію. І ми працюємо з іншими людьми, які будуть готові це зробити.
Ви очолюєте об'єднане міністерство, і от нещодавно з'являлися думки там від Гончарука, від президента про те, що, ймовірно чи можливо, треба його розділити знову на культури та спорту окремо. А чи не є це показником якоїсь неефективності? І як ви ставитеся до такого розподілу? Наскільки, на вашу думку, він буде доречним?
Ми півроку об'єднували міністерство. І на сьогоднішній день об'єднання практично завершено. Інституційно це буде набагато, я думаю, в рази потужніше, ніж те, що було до цього. У нас напередодні Олімпіада. І завдання міністерства вибудувати таку систему фінансування всіх заходів, щоб це йшло точно за графіком. Розділення міністерств відкинеть нас ще мінімум, я вважаю, на рік. Тобто всю ця робота, вона розпочнеться заново через рік. Через рік. Тому я вважаю, що інституційно це правильне рішення. І якщо є зауваження до ефективності роботи міністерства, до ефективності роботи міністра або ще когось, то е- інституційно треба залишати, треба змінювати людей, які не впоралися.
Вам не висловлювали ще незадоволення чи якихось претензій, що це неефективно чи не впорались?
Поки що ні. Поки що ні. Але ще раз кажу, ми ж сюди прийшли реформувати. Для нас, для мене особисто, це вибір піти працювати в команду реформування і зміни парадигми, парадигми розвитку. Все. Більше ніяких е, е, причин не було. От і все.
Ще не розчарувалися, півроку минуло.
Та слухайте, ну хто за півроку розчаровується? Це неймовірний е, виклик і, і, і це неймовірно цікава робота. Це точно вартувало. Це складно, але це цього вартувало. Ми віримо, що ми зробимо е, суттєві зміни. Просто не всі зміни можна відчути відразу.
Пане Володимире, я вам дуже дякую за розмову. Спасибі.
Дякую.